Трускавець, верхній бювет, Алмаз. Магазини біля верхнього бювету, туди прямо до верхнього бювету. А тут повз магазини можна вийти до Кристалу. Ну, точніше, що можна вийти? Асфальтна доріжка, магазин. Ексклюзивний жіночий одяг. Магазин станом на зараз не працює, хоча бач, бачимо, що товару є достатньо. Напевно, причиною закриття було не те, що товар закінчився. Клени трошки виросли на доріжці. Це не стане нам на заваді, правда? А і тут магазини, хто знає, тут магазин Світоч, Колос, Курортник, кафе, перукарня, от Кристал. Ми виходимо прямо до Кристала, до Алмаза. Тут все-таки дерева вирубали. Щось буде. Це на гору видно, бачите, Кристал. Світоч. Ще раз, Кристал. Пройдемось тут. В магазині Світоч оренда. Курортник сьогодні працює. А що? Тут можна купити все від плащів до дощу, до хліба, точніше навпаки, треба казати, від хліба до плащів від дощу. Магазин Курортник. І магазин Колос теж працює. Гаряча пора, наближається сезон. Бувало так, що працював тільки один з них, а інший не працював. Зараз вони обидва працюють одночасно. Знаходиться зручно в пішій досяжності від Кристалу. Курортник. Колос. Шале Граль. Кристал. Можна йти в парк.
Каштани квітнуть. В парк ми виходимо тут. Ну, можна було туди йти на суховолі у нас. Я недавно відео, ми там і з того боку, і з того боку по суховолі йшли навколо кристала. Давайте підемо в парк. В парку ми теж, звичайно, відносно недавно були, і відео є, і в цій частині, але, але. Давайте підемо трошки, трошки в парку зробимо відео. Пацан виїхав на цьому самокаті. Ну, якщо помахати, помагати самокату, <laughs> ногою можна виїхати під цю гору. З-під асфальту бруківка з'являється. А ми будемо йти вниз. Парк в напрямку до Юзі. А мабуть, прискоримося. Підемо на обгін. А, це права. Джунглі. Реально джунглі. Ну так, там є деякі об'єкти, звичайно, такі, що це, але це не означає, що навколо тих об'єктів не можна скосити траву і підрізати кущі. Це максимально занедбано. Що біля Юзі трошки більше людей мало би бути. Ну, я так думаю. В Трускавці є правило, чим нижче, тим більше людей. <laughs> Чим вище, тим їх менше. Тепло. Ну, ще сонячно, але бачите, сонце вже сідає, бо справа йде до вечора. Хто пам'ятає тут, ну, як тут, плюс-мінус тут, відносно далеко звідси атракціони були, колесо огляду. Напишіть там ті спогади. Взагалі не стидайтеся в коментарях ділитися якимись своїми спогадами. Чи індивідуальними, чи на загал про те, як було в місті.
Як казав один чоловік, почую кожного. <laughs> Так, підходимо до Юзі. Звичайно, є такі, хто вважає, що в цьому будиночку Юзя й живе. <laughs> Мушу розчарувати, Юзя не живе в будиночку, от вона там на фонтані, на фонтані сидить. А і тут так. Скупчення самокатів і людей на лавочці. А підійдемо. Подивимось, як вода тече з джерела.